Слава нашому Богу! Слава нашому Богу Отцю, Сину, Духу, за Його неміряну благість того, що є, що Він дав нам. Слава Йому! Слава Сину за все те, що Він здійснив від вічності до вічності і здійснює зараз, і завершить і здійснить. Ми розглядаємо спадщину. І перше, що ми вияснили і утвердили, є тільки один законний, єдиний спадкоємець – Син Христос, наш Господь Ісус. Він спадкоємець всього, від вічності до вічності, і Він вспадкує все. В кінцевому результаті все, що існуватиме, все, що буде здобуто, все, що буде довершено і завершено, перейде в його власність, як спадщина. Це буде велично і славно на новому небі і новій землі. І він, як повноцінний спадкоємець, матиме увесь цей прибуток, усю спадщину. Але сьогодні я хотів би задати запитання, а що відносно Бога, Отця? Що відносно Бога щодо спадщини? Чи буде спадщину мати Бог? Син однозначно матиме спадщину, і слово утвердило, і ми виявили, і утвердили істину, що так. А що відносно Бога? І я хочу поділитися з вами і сказати, у Бога є спадщина. І сьогодні ми розглянемо Божу спадщину. Післання євреїв, вірніше, не, не євреїв, пробачте, післання до Ефесян. В першому розділі, перший розділ один десять. Почнемо з десятого, щоб ми могли увійти в той вірш, який нам необхідно окреслити. Для домобудівництва повноти часів Щоб очолити все в Христі, те, що на небесах, і те, що на землі в ньому. Очолити все – це означає спадщина. І це буде очолено і отримано в Христі. І далі продовження один одинадцять. В якому ми і були призначені в спадщину, будучи передбачені згідно задуму того, хто звершує все згідно рішення своєї волі. Цей вірш говорить, ми були призначені в спадщину. Ми спадщина Бога. Бог не успадкує гори, квіти, дерева. Божа спадщина – це ми, святі. Ми були призначені в цю спадщину в ньому. Фактично перебуваючи в ньому, або будучи злитими з ним, і перебуваючи в ньому, і ходячи в ньому, Бог призначив нас своєю спадщиною. Коли ми прийдемо в повне прославлення і явимо образ Христа, це буде спадщина Бога, якою Він буде насолоджуватись і володіти. А в кінцевому і завершеному форматі вираженні це буде Новий Єрусалим. Якщо ви запитаєте, ви запитаєте мене одним словом, що є спадщиною Божою? Новий Єрусалим. Повне і завершене володіння Бога, в якому Він отримує все, довершивши і завершивши свій задум. Що Бог отримує? Він отримує Новий Єрусалим в такому вигляді, як він представлений у двадцять першому розділі в Об'явленні. Бог зробив нас своєю спадщиною. Якщо точніше, своєю власністю. Ми незнищальна і непохитна спадщина Божа. Я чую часто, як люди кажуть, спасіння можна втратити, це все можна загубити, це все, це все дуже хитке, нестійке. Повірте мені, це все нісенітниці і дурниці. Бог призначив нас своєю незнищальною і непохитною спадщиною, якою Він оволодіє в повному і завершеному об'ємі в новому небі на, на, і на новій землі. Але давайте про все по порядку. Ми були призначені Божою спадщиною. Ми були передбачені, щоб бути цією спадщиною. Ми були викуплені як спадщина Божа. Ми були покликані, щоб цією спадщиною сформувати її. Ми були відділені від усього іншого в єдину, повну і завершену святу спадщину Божу, як спадщина Бога. Це означає, що серед старого творіння і володаря старого творіння, який захопив, отруїв його і взяв свій уділ, Бог відібрав собі спадщину із них і в Христі Ісусі призначив, викупив, покликав і відділив. І всі святі в Христі Ісусі являються спадщиною Богу нині, утвердять цю спадщину Божу в певній частині в майбутньому віці і завершать її на новому небі і новій землі, де спадщина Божа буде сяяти славою образу Христа, сяйвом природи і життя Божого. Ми непохитна і вічна спадщина Божа. Ми не можемо бути загублені. Ми не можемо бути втрачені, бо і інакше Бог втратить спадщину, а це неможливо. Тому все, що було призначене в спадщину, буде збережене Його божественною владою і силою. Але це не все. Бог не тільки матиме спадщину. Слово говорить, що є багатство Його слави в цій спадщині. Тут же ж в цьому розділі давайте прочитаємо один вісімнадцять. Павло призиває нас і молиться, щоб очі нашого серця були освітлені, щоб ми пізнали, що є надія Його покликання, покликання нас. Яку надію Бог мав, кличучи нас? І зараз ми побачимо, в чому його надія. І що є багатство слави Його спадщини в святих.
Отже, Божа надія – це багатство слави Його спадщини. І апостол уточнює, вона в святих. Слава Божа має багатство і буде збагаченою славою в свій час. Нині спадщина Божа сяє славою тих, хто вірний, освячується і відданий йому. Ця спадщина уже містить славу Божу. В наступному віці вона матиме набагато більший об'єм і набагато більшу яскравість Божої слави. Це спадщина наступного віку. А в новому небі, новій землі вона сяятиме у всій вселенній, як єдиний світильник. Новий Єрусалим – це повна, довершена і завершена слава Божа або багатство цієї слави в своїх святих. Треба зазначити, що сюди включені всі святі, і старозаповітні, і новозавітні, і багатство слави Божої утвердиться, коли Новий Єрусалим зійде на нову землю під новим небом. Ось тоді багатство слави його в святих буде максимальне. Слава Божа, проявлена через святих сьогодні, уже являє спадщину Божу. Тому, якщо ми ходимо в образі Христа, ми сяємо багатством слави, спадщини Божої, або утверджуємо Божу спадщину уже в цьому віці. Якщо ми вірні, якщо ми ходимо свято і повністю віддано Йому, Бог має радість в цій спадщині, бо вона вже нині сяє славою Його образу і Його природи. Примноження спадщини Бога можливе вже сьогодні, щоб багатство цієї слави збільшувалося гідним життям уже в цьому віці. Носити славний образ Христа значить збільшувати багатство слави в святих.
І коли ми ростемо, розвиваємося, і коли образ Христа відбивається в нас, і ми досягаємо повного рівня зросту Христової повноти, багатство слави множиться, утверджується і сяє. Тому ми являємося спадщиною для Нього, але Він хоче бачити багатство слави в цій спадщині. Давайте будемо це багатство уже сьогодні утверджувати і множити через достойне, гідне життє і слідування за, за Христом в образі Сина, утверджуючи Його образ в ходженні, говорінні, поведінці і мисленні. Нехай ця слава збільшується і багатство слави росте. І ще одну думку скажу в цьому контексті. Бог має повну спадщину, але на етапах є обмежена спадщина Бога в наступному віці і є повна завершена спадщина Бога у вічності. Не всі святі увійдуть в багатство слави як сяйво цієї спадщини Божої в наступному віці. Не всі. І це буде обмежена, неповна слава і неповне багатство цього сяйва слави святих. Але на новому небі і новій землі ця слава буде довершена і повністю міститиме всю повноту Божого багатства цієї спадщини. Через усі віки спадщина Божа зібрала святих з усіх поколінь. І всі часи і періоди, які, в яких син трудився із небесної сфери, а потім в земній сфері, і знову в небесній довершує, він нагромаджував спадщину Божу, нагромаджував святих, щоби ця спадщина Божа росла і множилася. І ми в ній, ми серед них. Він нагромаджував цю спадщину, додаючи святих все більше і більше. І Всі періоди, скажімо так, були відтіснені, щоб максимально витіснити все Боже і нічого не опустити. І в період патріархів частина святих Божих була відібрана для багатства слави Божої. Період закону, в старозавітній період Божого народу, частина Божого народу, не всі, не всі будуть, звичайно, в присутності Божій, бо були й ті, які не вірили, і які противилися, і які не знали Бога і не признавали Його образ дій, і не покорялися закону. Але ті, які жили з Богом в той період, через Сина, були відібрані, щоб війти в всю повноту святих, які є Божою спадщиною. І в період церкви це довершена частина, коли святих, як спадщина Божа, збільшилось немірено багато, багато і багато. І через всі три покоління спадщина була і буде повністю згромаджена і сформована. І в тисячолітті буде представлена перша, найбільш сяюча і зріла частина Божої спадщини – жінка дев'ятнадцятого розділу. Ця жінка збере тільки тих, хто зрілий і готовий для представлення Божої спадщини в тисячолітті. А от на новому небі і новій землі всі святі із усіх періодів за весь час віку Адамового будуть зібрані в цій славі як Божа спадщина для представлення у вічності в Новому Єрусалимі. І так буде вічно. Новий Єрусалим на новому небі, новій землі – це повна і завершена Божа спадщина з святих усіх часів і поколінь. Це Божа спадщина. І ми являємося частиною цієї спадщини. Питання, чи будемо ми представлені в наступному віці в цій спадщині, чи приєднаємося аж в кінці тисячоліття?
Це залежить від того, наскільки ми любимо Господа і переймаємося Його інтересом в волі Божій, щоб ця спадщина сяяла вже нині, як свідоцтво на планеті проти царства диявола, і утверджувала образ Христа серед всіх людей, щоб ми ходили достойно покликання. І ми, ходячи так і утверджуючи Його образ, зріємо, і всі зрілі будуть представлені як спадщина Бога в наступному віці в числі царів. Нехай буде так. Нехай кожен із нас достойно представляє цю спадщину нині і буде Божою спадщиною, яка множить багатство слави, і в наступному віці сукупно всі ми з'єднаємося в одному сяйві Божої спадщини і в багатстві слави Його через зрілість і через проявлення образу Христа в повноті по всій широті землі. Йому на славу, нашому Богу Отцю на радість і задоволення Його спадщиною. Нехай буде так. Амінь.